В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Наставнику, ми трудилися всю ніч і нічого не упіймали, але за словом Твоїм закину сіть. Дорогі у Христі, браті і сестри, історія покликання перших апостолів, яка супроводжувалася ось таким дивовижним чудом, прослуханим щойно нами, це не просто зміна способу життя окремих людей. Ну, от були Симон Петро, його брат Андрій, їхні друзі Яків із братом Йоанном були рибалками. Ціле життя вони займалися цим ремеслом, знали, що вони роблять, як вони роблять. І тут раптом у цей час, у цю мить, коли до них прийшов Христос, вони все залишають і йдуть за ним. Мова йде про щось більше. Історія, яку ми щойно слухали, це початок епохи. Якщо ми подивимося на те, що принесло ось ця, ось це чудо і в життя апостолів, і в життя всього світу, то ми скажемо, це дивовижно. Адже уявіть собі, із маленької горсточки малограмотних, малоосвічених рибалок виросла світова релігія. Релігія, яка стала основою європейської цивілізації. Релігія, яка започаткувала, власне, нашу справжню цивілізаційну історію. Релігія, на якій будується культура, все, що наповнює наше життя, все, що робить наше життя повноцінним. Як так? Як це могло статися? З одного боку, ми розуміємо, що сприяли тому обставини.
Дослідники релігії кажуть, світові релігії виникали в час якоїсь глибокої суспільної кризи. Тобто, коли людство розчарувалося в тому всьому, що воно вірило, чим воно жило, і це ставало ніби добрим підґрунтям для того, щоб світова релігія, майбутня світова релігія почала розвиток. Щось нове з'являється, і люди дуже швидко і легко це сприймають. Так, ми могли б з цим погодитися. Але ви подивіться на подальшу історію. Християнство розвивалося не завдяки чомусь, а всупереч всьому тому, що було. Вже самі апостоли стикаються з першим спротивом, коли їх ув'язнюють, коли їх заставляють відректися від Христа, коли їм намагаються заткнути рота. А далі перших три століття наджорстоких переслідувань. Скільки мучеників віддали своє життя за віру в Христа? І християнство не знищене було. Не залякали інших християн тим, що вбивали одних. А після триста тринадцятого року, коли Костянтин Великий підписав Міланський едикт і християнство стало дозволеною релігією, все стало гладко. Та куди там? Далі почалися інші проблеми. Епоха Вселенських соборів – це епоха дуже потужної боротьби із різними лжевченнями, які з'являлися. От, власне, і сьогодні ми шануємо святих отців Сьомого Вселенського собору, які боролися із дуже потужною єрессю іконоборства. І це не просто було вчення, яке десь там побутувало. Це було вчення, яке підтримувала влада і насильно нав'язувала його, ув'язнювала і віддавала на смерть прихильників православного вчення. А далі, якщо ми візьмемо межу першого-другого тисячоліття, тисяча п'ятдесят четвертий рік, великий розкол між Заходом і Сходом, між православними і католиками. Коли, здавалося, теж отут все, все мало би пропасти. Розкололися, там потужна, централізована влада, там один папа, який все в своїх руках тримає, а тут зовсім інше, як воно може вижити. А якщо до цього ще додаються дуже стрімке поширення ще із сьомого століття ісламу на Сході, Друге тисячоліття, воно взагалі увінчане було багатьма різними лихоліттями, від яких теж дивовижно, як це християнство не те, що вижило, а як примножувалося. п'ятнадцяте століття, тисяча чотириста п'ятдесят третій рік, падіння Візантії, падіння Константинополя. Турки османи захопили, Османська імперія заполонила тогочасний православний світ. А вижили і примножилися. А наші землі вже у двадцятому столітті. Більшовицька влада, яка все робила, щоб знищити церкву. Де та більшовицька влада? Її немає, а церква є. І примножується, розвивається. Отже, історія покликання апостолів – це така дивовижна історія чуда, Божого особливого чуда. І коли ми справді кажемо, що християнство розвивалося не завдяки, а всупереч, сьогоднішній історії цьому підтвердження. Коли людина каже, я не можу нічого зробити, я трудився весь час і нічого мені не вдавалося. Я працював і нічого не вийшло. А Бог каже, ти зроби. Зроби, і ти побачиш. Закинь сіть, і ти зловиш. Ось це чудо, про яке ми сьогодні чуємо, воно вчить нас не тільки вірити в те, що добра Божа справа, вона матиме перспективу, вона не загине ніколи. Ми цю історію повинні взяти до своїх навіть елементарних повсякденних проблем. Коли в сім'ї виникає якась незгода, суперечка, і люди, здається, хочуть порозумітися, шукають шляхи, як це зробити, нічого не виходить. Господь каже, а ви зробіть ось так. Зробіть за словом моїм, так як я вам кажу. Не думайте, що ви такі розумні, ви шукаєте всяких там психологів, ви шукаєте якихось там людей, які будуть вирішувати за вас ваші проблеми, будуть намагатися вам покращити ваше ментальне здоров'я. А ви послухайте, що каже Господь. Апостоли послухали, ви не побачили чудо. І ви побачите. У батьків проблеми з вихованням дитини, вони нічого не можуть, вони не можуть впоратися із важким характером, вони не можуть вплинути на дитину, щоб дитина якось сприйняла те, що треба. У них руки опускаються, вони теж вдаються в різні крайнощі, що зробити, куди піти, кого запитати, що вдіяти. Господь каже, ти мене послухай. Послухай мене, і за Словом Божим буде те, що треба. Буде чудо.
Але знаєте, що для цього треба? Ви чуєте, що каже Господь апостолам майбутнім? Відпливіть на глибину і закиньте сіті. Що означає відплисти на глибину? На мілині безпечніше, правда? Ти бачиш дно, ти знаєш, що там. А глибина вона завжди невідома. Вона може принести багато ризиків і нещасть. Але якщо ти туди не відпливеш, ти не отримаєш чуда. Ти не отримаєш результату. Господь, Він ніби штовхає апостолів на авантюру. Так? Іди і роби щось таке, що нелогічне і що навіть небезпечне. Але тільки тоді буде результат. Християнство ніколи б не стало такою релігією, якби не наважилися апостоли піти вглиб. Вглиб людських сердець, а водночас вглиб людської ось цієї ненависті і злоби. Якби вони не поринули в цю стихію суспільного життя, і ця стихія принесла їм багато проблем, але вони самі отримали результат, і ми цим результатом користуємося. Ось так і ми. Не шукаймо мілини, не шукаймо безтурботного життя, не думаймо, що так, не, не, не зачіпаючи якийсь, якийсь болючий нерв, ми уникнемо проблем. Як багато хто каже, може би, якби ми не зачіпали у нас в Україні там питання мови, питання церкви, ми б зараз, може, і війни не мали, у нас би було все спокійно. Добре на такій мілині жити, правда? І казати, яка різниця? Ні. Коли ти йдеш вглиб, ти розумієш, що різниця є. І там ти маєш вижити. І мало того, що вижити, ти маєш там багато що зловити. Ти маєш багато чого досягти. Навчимося ми сьогодні від апостолів. Попри те, що вони були досвідчені рибалки, вони довірилися на перший погляд Христу, який був у рибальстві дилетантом. Але ж вони, очевидно, вже тоді зрозуміли, що це не просто якийсь вчитель, це Бог. Ось так і ми. Ми ніби досвідчені, ми ніби знаємо, але довірмося Богові, бо Він набагато краще знає. Послухаймо Його і скажімо так, як сказав Петро. За словом Твоїм ми закинемо свої сіті. За словом Твоїм ми підемо на глибину. За словом Твоїм ми переможемо. Амінь. Слава Ісусу Христу!